Не зрадь себе. Одна жінка написала в мережі, що дуже хотіла дитину. Лікувалася довго, через десять років нарешті завагітніла, а чоловік, який її забезпечував і теж хотів дітей, раптом пішов до іншої. Сказав, що дитина йому не потрібна, там уже є. Що робити в такій трагічній ситуації? На що жити? На кого сподіватися? Може, поки не пізно позбутися дитини? Серце розбите, грошей немає і самотність попереду. Їй надавали купу порад, правильних і не дуже. Висловили думку про чоловіка та й про неї теж. Порад багато було. Одна жінка написала, мовляв, розумію, мій чоловік не міг мати дітей, але дуже хотів. А я якось байдуже до цієї теми ставилася, хоча я була здорова і цілком могла народити. Але врешті-решт чоловік мене умовив взяти двох прийомних діток. Нам вже по сорок років було. Вмовив, значить, і взяли. Я заради нього погодилася, тому що він такий добрий чоловік у мене був. Так хотів взяти сиріток, так мріяв піклуватися про них. От я і погодилася, згнітивши серце. Тоді ніяких донорів і сурогатних матерів не було. Він цих дітей обожнював, все робив, а потім в однієї дитини знайшовся братик. Нам повідомили, і я вирішила це немовля також узяти. Мати його померла, товариш по чарці її вбив. Тому що якось несправедливо розлучати братів, якось недобре. Через півроку чоловік сказав, що втомився жахливо, і уваги йому мало, і незручно, і тиші немає. Тому він пішов до молодої дівчини з роботи, там спокійніше. І взагалі він мене розлюбив. Хоча якщо здати дітей назад в дитбудинок, він може повернутися. Потім, коли відпочине трохи з дівчиною. Я залишилася з трьома дітьми, з чужими. Вже, вибачте, прямо скажу. А зараз зайдіть до мене на сторінку і фотографії подивіться. Виросли три богатирі, шестеро онуків у мене. А мужик з бородою поруч зі мною – це мій другий чоловік. А на задньому плані наш будинок і наш сад. Вдалині трошки море видно, тож я радити нічого не буду. Але ось така зі мною вийшла історія в житті.
Ця проста розповідь була кращою за всі поради, повчання і докори. Нас можуть зрадити, це так, але головне – не зрадити себе, себе і тих, хто від тебе залежить. Але це не порада, це просто історія із життя.